Україна колядує. У містах та селах, домівках та кабінетах лунають старовинні та сучасні вітання з величними святами.
Дозвольте від імені гуманітарно-педагогічного коледжу, від імені уманчан міста в такий прекрасний день, на другий день Різдва Христового, привітати усіх вас з новорічними святами, з різдвяними святами і побажати усім, хай та вифлеємська зірка, яка запалилася на святвечір, буде завжди дороговказом кожному в житті, а та радість від народження Ісуса Христа завжди буде мірилом радості, мірилом нових мрій, надій, сподівань. Здоров'я вам в оселі, радості в серця, миру і благодаті на многії і благії літа.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, світлом засіяла, над вертепом звізда ясна, світлом засіяла, де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік пеленами у Бога оповився, як чоловік пеленами у Бога оповився. Ой ти, царю, царю, небесний владарю, даруй літа щасливі цьому дому й господарю, даруй літа щасливі цьому дому й господарю, даруй господарю, даруй господині, даруй літа щасливі нашій ненці Україні, даруй літа щасливі нашій ненці Україні. Щастя безмежного в Році новому, миру і радості вашому дому. Хай вам майбутнє дарує надію, і хай збуваються всі ваші мрії.
У день святий Різдва Христова бажаю щастя вам земного, бажаю в душах відродити уміння вірити, любити, а Бог вам щедрою рукою за вашу віру, за терпіння надасть своє благословення.
Віншуємо вас при вашій родині, нехай добро буде з вами і щастя віднині, нехай смуток ваш і горе спливуть за водою, щоб ніколи не зустрічались ні слізьми й бідою, щоби в доброму здоров'ї хоч 100 літ прожили, собі й дітям красну долю в Бога запросили.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, кладіть паляниці з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Дай Боже вам любові і тепла, добра в сім'ї і затишку в оселі, щоб щастя, світла музика текла в різдвяні свята щедрі і веселі. Хай здійснює бажання рік новий, нехай громада наша процвітає, з чудовим святом радості і мрій ми щиро і сердечно вас вітаємо.
Хай Різдво з тим завітає, чого серце забажає, хай несе у кожну хату щастя, радості багато. <clears throat> Хай смачна куття вам вдасться, хай в сім'ї панує щастя, щоб весела коляда в хату радість принесла.
Вийшли на вогник до цієї хати, не хотіли добрих людей на шляху минати, не хотіли добрих людей на шляху минати, а із хати пахне печеним вареним, то достатку у цих людей Є життя щоденне, до достатку у цих людей, є життя щоденне, гостоньки сміються, гостоньки жартують, якщо добру ласку мають, то хай почастують, якщо добру ласку мають, то хай почастують. Зоря Вифлеємська, яскравіша сонця, загляне сьогодні у кожне віконце, покличе усіх до святої вечері, колядка весела вже стукає в двері. Христос народився, радіємо щиро, благослови Господи Україну миром. Дай країні розцвісти, щасливо зажити, дай нам, Господи, тебе повіки славити.
Опустилася на землю темнесенька нічка, засіяла на столі, мов зірочка свічка, посідали до вечері українські родини, щоб славити у вертепі рожденну дитину. Народився Ісус на сіні, не в царських палатах. Бо важливим є у Бога, що душа багата. Ми душею багатієм, Христа прославляєм, колядками й щедрівками вас з Різдвом вітаєм.
Зі святом вас, Пречистої Марії, що в світ нам Бога привела. Хай сповняться всі ваші мрії на довгі роки, на життя, щастя, здоров'я, сонця й тепла, любові від людей на многі літа. Скільки квітів у нашім краю, стільки вам добра бажаю, а як більше буде треба, хай Господь дарує з неба.
Під віконцем горличка співала, пана господаря викликала. Де ж ти, пан господар, хай виходить, нехай йому нива гарно родить. Де ж ти, пан господар, хай виходить, нехай йому нива гарно родить. Під віконцем горличка співала, господиню із Різдвом вітала. Де ж ти, господиня, нехай вийде, і хай щастя й радість в хату прийде. Під віконцем горличка співала, Всій родині щастя бажала, ой, пошли ж вам, Боже, світла й злата, щоб були веселі ви й багаті, ой, пошли ж вам, Боже, світла й злата, щоб була удова зарплата.
З Новим роком, на щастя, на здоров'я, на многі благі літа. З гостиною.
Ну, хочу сказати, що мені надзвичайно приємно і всьому нашому колективі, що ви прийшли сьогодні нас привітати. Хочу також побажати і вам, і вашим родинам щастя, здоров'я, довголіття, процвітання вашому закладу, вашому творчому колективу. Перший раз в житті бачу, що приходили колядувати, ще подарунки приносили. <laughs> Ну, це ще більше приємно. Так що ми вас чекаємо тоді на щедрівки обов'язково в цьому ж самому кабінеті під самим зразу. Це вам. Тримайте.
Дякуємо. Спасибі.